Дорогі радіослухачі, зараз з нами Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб-каналу «Тригер». Пане Анатолію, вітаю вас.
Добрий день.
Сьогодні поговоримо про статтю в The Economist. Попунктно розглянемо напрямки, обсяг і каверзи фінансової допомоги Сполучених Штатів та ключові тези. А, звичайно, я пропоную розглянути отаке суб'єктивне, то, що сказав Ілон Маск відносно України у своєму, хотів б сказати, Твіттері, але це зараз система називається X чомусь. Ну, так, то він так назвав, і так воно і є. Так, давайте тоді по пунктах про статтю, яка була опублікована в The Economist. Проти фінансування війни в Україні виступає Трамп і його крило в Конгресі, яке стоїть на позиції «Америка понад усе». Чи дійсно є це так, і чи вірно The Economist зробило такий висновок? Точніше, автор, звичайно.
Я мушу сказати, <clears throat> що останніх там, не знаю, рік і 8 чи 9 місяців, скільки триває війна, ми розшифровуємо слова Трампа. І ніхто не може чітко зрозуміти, про що йдеться і як треба трактувати його слова, тому що <clears throat> тут в Україні взагалі мало розуміють американський менталітет і політичну мову Сполучених Штатів Америки.
На якій він стороні, так, звичайно.
Але от що точно ми можемо зрозуміти і з чого потрібно починати, що фінансування України і фінансування спротиву проти Росії, воно відбувається в пакетах фінансових, і це виглядає, ну, якось дивно і незрозуміло, тому що пакет чомусь складається з різного роду фінансової допомоги на незрозумілі для нас цілі тут для України. Чому це зараховується до фінансування Збройних сил України там, чи військової допомоги? І республіканці, вони завжди обурені тим, що з там 40 мільярдів доларів чомусь 6 мільярдів доларів виділяється на дослідження якоїсь там гендерної проблематики в Афганістані чи в Пакистані і так далі, і тому подібне. І потім, коли ми підбиваємо звіт з цих 112 чи 117 мільярдів доларів, які нам нібито були асигновані з бюджету Сполучених Штатів Америки, то з'ясовується, що безпосередньо на зброю було 17 мільярдів. А всього разом там не більше там 40 мільярдів. А чому за нами числиться чи рахується там ще 72 мільярди, то сказати про це дуже складно. Хоча свідомості там республіканців і Трампа сума в 112 мільярдів доларів. Не 17 мільярдів там і не 42.
Угу.
Тому зрозуміло, що якщо так розуміти ситуацію, то можна зрозуміти Трампа, що таке фінансування, ну, він проти такого фінансування, він не буде так фінансувати.
Зрозуміло, пане Анатолію, я щось собі нагадав колишній, то вже дуже давній виступ Трампа, коли він кричав на трибуні для своїх слухачів відносно Путіна і Байдена, що they want meat, вони хочуть м'яса. Це відео публікувалось в багатьох телеграм-каналах і таке, і він якось хотів сказати про те, що він може зупинити, він згодом так і сказав, що він міг би зупинити війну за один день.
Ну, це, до речі, така теж була теза, яку тут активно обговорювали, але я ще раз кажу, що ми, ну, висмикуємо з контексту і не розуміємо
Пам'ятаєте, так? Загально так. Угу.
психологію взагалі і мови там Трампа. Він бізнесмен, і він приблизно говорить, ну, от такі речі, що значить, я питався безпосередньо, наприклад, у Гаррі Табаха тут в Києві, як розуміти ці слова. І, ну, пояснення було таке, що потрібна угода. Трамп дуже добре знає ментальність і Путіна, і Зеленського. Ну, він так вважає, принаймні. І спочатку він говорить з президентом України, з'ясовує позицію, на що ми готові, що ми хочемо. А потім говорить про те, що з Путіним далі розмовляє, говорить, якщо ти не виконаєш там таку позицію, то тоді ми надаємо таку зброю Україні, ну, яка вирішить на користь України. Різні інтерпретації. І є от один важливий момент. За Трампа Путін не наважувався на військовий напад. І ніхто не знає, що би було, якби президентом був не Джо Байден, а Дональд Трамп. У мене чомусь є таке переконання, що військового вторгнення не було.
Угу. Але ми також можемо сказати відносно нашої сторони за Зеленського, точніше, за Порошенка Путін також не наважився.
Як вам таке твердження? Якщо подивитися нашу ближчу ситуацію, чи все-таки тут в нас з політиків нічого ніхто не вирішував? Ніколи не вирішував?
Ви знаєте, це добре запитання. І незважаючи на всю мою нелюбов до Петра Олексійовича, тому що я вважаю, що він більше шкоди зробив для України, тому що він це все робив свідомо.
Угу.
Якщо Зеленський просто дурень, і він не розумів, що він робить місцями, місцями розумів, а місцями не розумів, то Петро Олексійович все робив свідомо, але насправді ми не можемо сказати, що Путін би наважився 100% на такий крок і що це вже детерміновано або визначено. Хоча з огляду на політику Кремля, на розуміння того, що час спливає, вони могли б наважитися, просто краще підготуватися. Тут отак би я відповів, що не 180 тисячне угруповання він би сконцентрував на кордоні, а підігнав би зразу 300 тисяч, і щось би інше планував, але це б тоді привернуло увагу і світової спільноти, і всі розуміли, що мова насправді йде про серйозну війну. І тоді все б інакше, можливо, розгорталося, і санкції зі старту були зовсім іншими. Хоча санкції теж нічого не вирішують. Але запитання ваше залишається відкритим
Угу.
по Порошенку.
Так, ви знаєте про те, що є такий анекдот, який кажуть не тільки наші радіослухачі, але й різні блогери, що якщо ти сперечаєшся зі своїм співрозмовником в коментарях і тебе назвали порохоботом, значить ти виграв суперечку. От зараз таке відбувається. Але я хочу нашим радіослухачам нагадати, що ми з паном Анатолієм завжди аналізуємо закордонну пресу, і яка стосується нашої батьківщини, України. Тож я йду далі до наступної тези, яка була опублікована в статті The Economist, нагадую. Республіканці вже проголосували проти виділення 300 мільйонів доларів на підготовку українських солдат. Тому Білий дім пішов на хитрощі. Ізраїль, Україна і Тайвань об'єднали в один пакет фінансування з сумарним розміром, тих 106 мільярдів доларів. От така була теза. Як ви думаєте, це хитрощі? От питання.
Ну, ви розумієте, знову ж таки, це якісь інтерпретації, маніпуляції. Якби Білий дім себе, мається на увазі адміністрація Байдена, поводила з самого початку коректно і загалом адекватно оцінювала і військову, і політичну ситуацію, то, по-перше, ми б вже питання фінансування війни не стояло, тому що вона давно вже була б виграна Україною.
Це, ну, важливо розуміти. Я не бачу в Білому домі, в діях там Байдена якихось правильних хитрощів і дуже таку проукраїнську позицію, яка спрямована на подолання неконструктивності і упередженості там республіканців. Не бачу. Ось. І я ще раз кажу, що, ну, загалом давати от оцінки таким тезам і таким от інтерпретаціям, які там пише The Economist, ну це, ну, якщо чесно, це трошки марна справа. Ну, нічого про це не говорить. Ми не можемо достеменно розуміти точну позицію і демократів, і республіканців у цьому питанні. Ми не знаємо, чому насправді якась навіть та частина республіканців, яка підтримує Трампа, займає таку жорстку позицію. У нас, щоб ви розуміли, от, щоб всі слухачі розуміли, які слухають нас за кордоном, <coughs> у нас позиція республіканців в Україні не представлена взагалі, у нас немає ніякої республіканської преси. У нас є один чи півтори людини, метафорично, які тут в Україні хоч щось доносять від крила, від табору республіканців. В основному всі орієнтуються на демократичну пресу, на Washington Post, на New York Times, ну, в кращому випадку ще там, не знаю, на BBC чи CNN. Ось. І ми нічого не знаємо взагалі про позицію республіканців. Це треба розуміти.
Ну, для того ми і аналізуємо, і читаємо також закордонну пресу. Наступна теза. Квота Україні 61,4 мільярда. Цього має вистачити до вересня 2024 року. От така теза. І як ви гадаєте, як прорахували, і чи дійсно вистачить, і чи
Ну, я знову таки, я почну зі свого.
не потрібно більше?
Розумієте, в чому питання? Що це дуже добре обговорювати 61 мільярд доларів на там, 2024 рік, до вересня і так далі. Нам потрібно було справжніх 30 мільярдів, не стільки 30 мільярдів, як озброєнь на 30 мільярдів, але в березні 2022 року. Ну, принаймні, хоча б це було б в червні 2022 року, і це все б давно б закінчилося. Розтягувати нам на кожен рік, ми ж не знаємо, що входить в ці 61 мільярд. Чи там знову зашита якась незрозуміла, ну, я не знаю, фінансування когось і чогось, тому що чомусь завжди з якогось чергового 1 мільярда і якогось пакета з'ясовується, що реальна зброя це на 230 або 300 мільйонів.
Причому чомусь це все пропускається через гроші. Україні потрібна зброя, нам гроші не потрібні. Ні 60 мільярдів, ні трильйон доларів.
Так, до речі.
Україні потрібна зброя. Якби говорилося нам, що до вересня місяця ми отримаємо 1200 Абрамсів, і до них боєкомплект в 2 мільйона снарядів, це було б щось зрозуміло і конкретно. І ще плюс до цього 4 чи 8 ескадрилів літаків F-16. Це тема для розмови. 61 мільярд доларів – це все одно, що анекдот про Василя Івановича Петьку. Я не знаю, чи в Сполучених Штатах знають такі анекдоти. Ну, Василь Іванович запитався у Петьки, який імпульс? Той відповів 40. Ну, той спитав, а що 40, а що імпульс? От точно так ми можемо говорити про цих 61 мільярд. Це багато чи це мало? Да це взагалі не можна про це говорити, тому що для українців це все одно, що імпульс 40, що 40, а що імпульс. Це ні про що взагалі.
Так.
Розмова про гроші загалом – це ні про що. Українці розуміють мову цифр по зброї. І ми от тут дуже добре знаємо, що якби нам не 24 установки «Хаймерс» поставили, а 224, то це була б зовсім інша ситуація. Так само, якби нам дали ракети «Атакамс» одразу, а не ті, що стріляють максимум на 50 кілометрів, то ситуація була б зовсім інша. І взагалі цю війну вже давно можна було закінчити. Війна закінчується не доларами і не мільярдами доларів, а вона зброєю закінчується. Ну, так от.
До речі, також військові говорили в своїх чи телеграм-каналах, чи блогери, бо тому що ми розуміємо, що на війні це не професійні зараз військові повністю є, так, це є люди, які займалися чимось по житті. Ну, така українська доля. Сьогодні він жнець, так, а завтра він боєць. Видно, можна так констатувати факти нашої історії. Але маю на увазі, що солдати говорили: не давайте, не говоріть нам про гроші, дайте нам зброю. От такий головний меседж завжди був.
Ну, бачите, я навіть от не змовляючись і не знаючи позицію українських військових, теж так уже інтерпретую всі ці розмови про гроші.
Давайте ще останню цитату з цієї статті, і ми йдемо до Маска, бо тому що ця остання цитата, це була якась дуже така, я думаю, ви зрозумієте. Ідея зробити єдиний пакет для трьох країн вимушена. Якщо її розбити та на голосування і голосувати окремо, то в Україні, то українцям шансів немає.
Ну, знову, ну це маніпулятивна взагалі, ну, річ. Не можна загалом арабо-ізраїльський конфлікт порівнювати по значущості, по масштабах з російсько-українською війною. Не тягне арабо-ізраїльський конфлікт на те, що відбувається сьогодні в центрі Європи між Росією і Україною. Не тягне і близько. Я розумію, там Ліга арабських країн, більше 20 країн і так далі, Ізраїль маленький і тому подібне. Там лінія фронту, я розумію, що Ізраїль невеликий, для них 64 кілометри сектором Гази, це як для України, наприклад, там 264 кілометри, але менше з тим, по щільності населення і по видах озброєнь, які використовують проти Ізраїля, ну не можна Палестину і навіть Хамас з Хезболою і з Іраном порівнювати з Російською Федерацією. А значущість для світу, для Європи, війна російсько-українська, вона значно вища. Хто б що там, ну, не казав. Тому говорити про те, що це тільки через пакет, тільки через включення нас в Тайвань, там, що там, Ізраїль і так далі. Ну, можна говорити все, що завгодно, я не знаю, з якою метою це робиться.
Угу. Ну, на завершення також в цій статті говорилось про те, що Ізраїль, Україна та Тайвань потребують різних наборів озброєнь, тому не буде якби перетину того, що Ізраїлю потрібно системи ракети до систем ППО «Залізний купол», в Україні потрібно більш металу, танків, чогось такого, а Тайваню літаків. Так, ну, хоча нам теж все це потрібно, <laughs> насправді. Тому йдемо далі за моїми наступними питаннями. Так, наступна тема – це відбулася дискусія у Spaces на платформі оцій X, і Ілон Маск порадив пожертвувати цілісністю України, аби уникнути Третьої світової. Про це написало також видання Wall Street Journal, і я цитату скажу Ілона. Нам потрібно знайти мир в Україні, і я думаю, що нам потрібно відновити нормальні відносини з Росією.
Ну, ви розумієте, у нас ну, чомусь, я не знаю, для якої аудиторії це. The Economist, він для західної аудиторії це все пише.
Я думаю, що скорше Ілона Маска ракета полетить на Марс, ніж ми домовимося з Росією.
Да ні, ну питання не в тому. У нас якось перебільшується значення Ілона Маска. Ну, я розумію, що людина відома, але я би його порівняв там з боксером Віталієм Кличком.
Так.
Ну, от що може сказати Віталій Кличко по питаннях конфлікту на Близькому Сході? Ну, приблизно те саме, що Ілон Маск може сказати про Росію і Україну. От приблизно те саме. Ну, У них експертиза нульова, якщо не мінусова. І я не знаю, з одного боку журналісти це можуть використовувати для ажіотажу, для того, щоб якось продавати свої новини. Ну, не можна виключити, що це робиться якось з подачі там Кремля чи Російської Федерації, і можна знайти таких Ілонів Масків, ну, достатньо, які будуть говорити якісь там потрібні слова, їх вкидати в інформаційний простір і це все розкручувати і показувати, представляти це все як позицію там 50% громадян Сполучених Штатів Америки, умовно кажучи.
Угу. Угу. Наскільки я зрозумів, ви маєте на увазі, що Ілон Маск ім'я – це є, так би мовити, бренд, який так.
Ну, бренд, це ім'я, бренд, його рівень експертизи і розуміння взагалі в політиці, ну ми ж всі бачимо, розуміємо, нульовий. Але його чомусь наполегливо, ну, скажімо так, Ілон Маск – це Грета Тунберг. От Ілон Маск так приблизно розбирається в міжнародній політиці, як Грета Тунберг в питаннях екології і питаннях безпеки. Але хтось чомусь Грету Тунберг використовує як от речника таких проблем. Точно так використовують і Ілона Маска. І не більше. Я б не перебільшував.
Так, ну я думаю, ви хочете сказати, що Грета Тунберг, як вірно прізвище я не вмію вимовити, вона зайняла позицію за Палестину, так, і
А, навіть так я не знав. О, виявляється, дуже цікаво.
ну, бачите?
Грета Тунберг, вона ж не тільки в питаннях глобального потепління розбирається, вона ще розбирається в питаннях арабо-ізраїльського конфлікту.
Так.
Ну, в цьому немає нічого дивного, тому що Грета Тунберг, як представник глобальних лівих, вона і мусить зайняти позицію палестинців.
Зрозуміло. Пане Анатолію, у нас ще є трошки часу, 2 хвилинки. Можливо, ви щось хотіли сказати нашим радіослухачам, те, що ми не встигли сказати під час моїх запитань.
Ну, загалом, я знаю, говорити можна багато про що. Я хотів би сказати, що у нас є ще один такий лицар інформаційного простору, це Генрі Кісінджер.
Угу.
Це епоха, і
Так, є.
ми всі заручниками є покоління цих людей, і поки це покоління людей не відійде у природній спосіб, ми будемо заручниками таких концептів, які, в принципі, ну, і підживлюють всі ці конфлікти. Я просто нагадаю, як називається, я не знаю, як воно там чи є щось аналог в англомовній пресі, але звучить в україномовній пресі так. Мій кошмар, це говорить Кісінджер, мій кошмар – це перемога будь-якої зі сторін, як доктор Кісінджер перемагав у війнах. Так? Ну, цікаво. Це перемога кошмар, це перемога будь-якої зі сторін, крапка. І далі, як доктор Кісінджер перемагав у війнах. Виникає питання, як же ж він перемагав? Ось, якщо перемога будь-якої зі сторін є кошмаром для нього. І, власне кажучи, ми пожинаємо плоди оцеї, ну, якоїсь безхребетної позиції, коли ні війни, ні миру.
Зрозуміло. Дуже дякую. Будемо з вами завершувати. Я хочу нашим радіослухачам розповісти, що з нами був Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб-каналу Тригер. І я вам бажаю гарного дня. Ми йдемо далі за програмою. До побачення.